Минулого тижня на сесії Кременчуцької міської ради депутати прийняли рішення про встановлення побратимських відносин з французьким містом Клермон-Ферран. І ось сьогодні у Франції міський голова Кременчука Віталій Малецький та мер Клермон-Феррана Олів'є Б'янкі підписали цю угоду.
Вперше ми познайомилися з вашим місцевим самоврядуванням на Конгресі місцевого самоврядування Франції в Парижі в листопаді минулого року. Було багато двосторонніх зустрічей, а також велика зустріч президента Франції з усім самоврядуванням Французької Республіки. Е, і ми, як кілька мерів українських міст, теж мали зустріч з Еммануелем Макроном.
Це рішення дуже важливе для євроінтеграції нашого міста. Воно відкриває ще більше можливостей для залучення інвестицій в економіку Кременчука, сприяє розвитку ай ті, медицини, туризму, культурних зв'язків. Депутати міської ради Клермон-Феррана оплесками зустріли підписання угоди про побратимство між нашими містами. Докладніше про перебування кременчуцької делегації у французькому місті побратимі дивіться у наших наступних сюжетах.